Так, ми приїхали на трамвайчику. Так, я йду. О, дівчина яка гарна. Hello. Ви бачили, яка, ви бачили, яка дівчина? Ви бачили, яка дівчина?
Да.
Це просто нема слів. Як тут чудово у Львові.
Мне нравятся вот эти цветы, да, вот сказала, что здесь такого?
Ага.
Все, все столбики.
Розумієте, я розумію.
А вот веночки.
Угу. До євро підготувались, бачите, флаги повішали. Львiv відкритий для світу. Йдемо туди поки, да? О, нарядили Нептуна, я так розумію. О, дівчину я хочу зняти.
Да, да, вот на самый верх, туда можно подняться. Часть идет лифт, но большую часть.
А скільки коштує білет, щоб піднятися?
Там недорого, там залив только.
Ага.
Обзорный очень хороший вид, но тяжело.
Тяжело. Будемо підніматися наверх? Не будете, да? Нема сил. <laughs> Після Венеції. Тут якесь інтерв'ю у німців іде, бачите? Чи це не ні, це ірландці. Я піду послухаю.
We have to check out how to go to the stadium tomorrow. Uh, Navi. Navi. Okay. <laughs> I'm the navigator.
Інтерв'ю беруть люди. Тут люди інтерв'ю беруть. Подожди, я хочу дівчину засняти. От бачите львов'яночку? Підемо туди. Я хочу її крупно засняти, мені так подобається. О, які баришні, ви дивіться. Я по-італійськи поздороваю. Вони зайняті, на роботі. Тут інтерв'ю беруть, я пойду інтерв'ю возьму. <laughs> Радіо, телевізіон італіано. Канал.
Uh, about exactly that game?
Uh-huh, about yesterday game.
Don't know, to be honest.
All right. Uh, do you think you have chances to go through to the next round, to the quarterfinal?
Uh, we hope so. Uh, unfortunately, we lost in this game, but uh, before that, our results were not too, too bad, so we hope.
So you hope to play the same game as you played with Sweden, now with uh, England, I guess.
Yes.
Uh-huh.
Um, not sure that it will be as good as that one, but uh, we hope not uh, to have three, three zero or something like that.
Right, so we'll keep our fingers crossed. Thank you.
Hello. <laughs> Welcome.
Це Львiv.
Дякую. Яка дівчина, ви бачите?
Пойдем там.
Гарна панна. Так. Це фан-зона до Євро дві тисячі дванадцять, зрозуміли?
Фан-зона?
Да, це можна, можете зайти туди. Туди можна.
Идемте еще вот богов. Вот это со второй, а на той стороне.
Це футбольний бог. <laughs> Вдягнений в форму національної збірної України. Панночка. Чао. Я, я автоматически со всеми по-итальянски здороваюсь. У меня с Италии просто, ну, улыбаются, видишь.
И как они реагируют?
Тут туристов же куча. А я везде. И в Венгрии по-итальянски здороваюсь, везде.
Вот еще барышня.
А эта барышня уже три раза <laughs> снимала. Она постоянно улыбается, машет, такая красоточка.
Нам рассказывали про эти окна. Раньше была норма три окна. У кого больше денег, тогда имеют право строить дома на четыре.
Ага. А що вони носять? Якісь сувеніри?
Петушки.
<laughs> Да.
Петушки. Сахар.
Ага, я понял.
Конфетки такие.
Тут так класно, мені так подобається у Львові, це супер.
Леденцы.
А, там статуя, вона, бачиш, реагують на статую, на живу скульптуру.
Швейк, по-моему, да?
Бравий солдат Швейк, да?
У них кафе есть тоже швейк.
Панночка. Ну, панночки обмінюються чимось. Чао! Така симпотна баришня, слухайте, це нема слов.
Тут есть где развернуться, да?
Да, та треба їхати у Львов, це без жодних слів. Я дуже, дуже подобається мені.
Непаханное поле, работает.
О, це кого вони народили?
Это Оля, вот окна старинные музей, вот там так красиво. Красиво
Шари несуть, дивіться, гарно так. Дайте один шар. Тут якийсь концерт організовується на вечір, бачите? Щось буде вечором веселе. Мабуть, до євро присвячене, бачите? Ну.
Надо хоть одну фотографию сделать.
А ми підемо на площадь ринок, і там це вона є, да?
Ну вот это ж она и есть.
Де ви хочете вас сфоткати?
Сейчас, вот тут возле Бога.
Давайте я вас сфоткаю, щоб у вас було на згадку фото.
А что мне пейзаж поставить?